Мм, суп.
Суп. Суп.
Суп.
Мм, суп.
Суп. Суп. Мм, суп.
Суп. Суп.
Суп.
Суп. Суп. Суп.
Суп, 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 суп. I love it.
Суп.
Суп. Суп. Суп.
Суп. Суп. Суп. Суп.
Великим плюсом супу є те, що тут молодь може самовиразитися. Самовиразитися у плані поезії, творів, того, що вона несе у своїй душі. Це великий плюс, бо таких фестивалів є мало, зокрема на Західній Україні, справді молодіжних. Ось, і ми намагаємось кожного року його покращити, збільшити. Наша робота направлена насамперед для задоволення молодіжних потреб у плані поезії, прози і Д Т П.
Друзі, ви не повинні боятись нічого. Тобто ви, ви маєте відчути, якщо Бог дав, значить ви маєте просто відчути, що ви поети. Виходьте і кажіть, я пишу класні вірші, і читайте їх.
Не бійтеся експериментувати, виходити за якісь межі навіть власних уявлень про літературу.
Ну, я почала писати на зло і побажаю, ну, нашим авторам писати теж на зло, щоб це було якомога краще і якомога більше.
Мені дуже важливо, щоб людина, котра пише, вона якось до себе ставилася водночас стримано, щоб в неї не, не, не виростали ці кільця слави над головою, але водночас, щоб вона була розкута у собі, всередині себе, і вона довіряла собі, щоб вона не, не сковувала себе, не намагалася якось затиснути всередині себе. Загалом творчість – це в першу чергу свобода, внутрішня свобода. І якщо це в людини є, плюс ще просто, не знаю, певно, талант, <laughs> тоді виходить гарно.
Я би в рецепт супу додала трошки солі, бо перцю сьогодні було забагато, гостро, матюкливо і негарно. А от такої, ну, сіль додає ніжності, тому треба більше ніжних людей з, не, ну, не з віршами про кохання, але щоб було воно якось емоційно, гармонійно поєднано.
Музики побільше, нормальної музики, наприклад, авторської пісні, і на стінах висіли шикарні роботи шикарних художників.
Дитяча поезія, остаточно, так.
Я би додала, щоб поети більше читали книжок, і, ну, як казав Пантюк минулого року, не тільки своїх. Ну, щоб вони більше читали і були більш, мали більшу освіту, певно.
Трішки еротики в стилі Пантюка і братів Капранових, трішки ліризму, більше стьобу, більше іронії, більше чогось молодіжного.
Петрушки. Петрушки, щоб більше народжувалося поетів.
Я би додав в суп трошки паприки. От, паприка – це більш Більше злагодженості між цими двома приміщеннями, от вони поряд, але щоб.
Свіжих людей, бо суп з людьми – це страва, яка заслуговує, в принципі, уваги, ну, гурманів від літератури, від поезії. Тобто, чим більше буде свіжих нових людей, тим краще буде розвиватися і, і тим краще буде смакувати, власне кажучи, суп <laughs> як такий, як страва, як фестиваль і як захід.
Купу здоров'я, щоб ніхто з учасників не хворів і міг активно-активно виступити.
Побільше перцю, побільше гострих відчуттів, побільше навіть солодких речей, побільше картоплі, мені здається, треба буде додати. Це у ранзі таких видатних письменників, побільше журналістів у вигляді моркви. Е, ну, я думаю, якщо це все добре змішати і підігріти на гарячому вогні при великій температурі, суп дві тисячі дванадцять буде дуже успішним.
Ну, мені здається, що цей супчик виходить смачний, насправді, такий колоритний і, і зовсім не дієтичний.
Фестиваль відбувається вдруге і вже традиційно. Запрошуємо наступного року.